Давайте розкажу, що варто подивитися, а що точно ні. Профі — типовий фільм про Стетхема, екшен, драйв, е, але ну, там було графіті з України, тому лайк. Рембо «Перша кров» дивилася вперше. Це в мене викликало бурю емоцій. Неймовірно класно показало різницю між поліцейськими і військовими. В цілому, як військові адаптуються до цивільного життя. І останній монолог Рембо про його біль — це просто неможливо стримати сльози. Тому я розумію, чому ця стрічка стала культовою ще в той час, що, мені здається, і на зараз теж актуально. Робокоп. Крім того, що тут є свій окремий гумор, фільм ще дуже класно показує, як корпорації можуть керувати життям звичайних людей. І настільки далеко люди готові піти заради своїх амбіцій. Навіть зараз, після стількох років, ця сатира піздець, яка актуальна. Ну і Робокоп ремейк так знято краще, саме з точки зору для очей приємніше дивитися, але ні того самого гострого гумору, ні нормального висвітлення проблем. Він ще йде на двадцять хвилин довше, це взагалі не цікаво дивитися. Тому для порівняння ви можете глянути, але я б не рекомендувала. Ну або вам весела кінцівка, пишіть, які фільми ще подивитись, тому що фільмів я дивлюсь мало. Ще підпишіться на Twitch, на Instagram, на TikTok, на YouTube, на все, що знайдете з ніком Евеліна Лі, NeTaNeToy. Підписуйтесь!